Музей залізничного транспорту знаходиться просто неба на станції Київ-Пасажирський на чотирнадцятій колії. Музей відкритий в дві тисячі одинадцятому році. Величезний інтерес у відвідувачів викликає обладнання вагонів-салонів для вищих чиновників Щербицького, прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна, тисяча дев'ятсот десятий рік. Історичні вагони-салони. Вагон номер сімдесят п'ять тисяч сто дванадцять. Вагон-салон було побудовано в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на заводі імені Єгорова, місто Ленінград. Він призначався для перевезення державних і партійних діячів. У вагоні їздив Клімент Єфремович Ворошилов, радянський воєначальник, державний і партійний діяч, герой громадянської війни, один з перших маршалів Радянського Союзу. У вагоні було розташовано штаб маршала в перші тижні Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого року під час героїчної оборони Дніпровського рубежу під Могильовим. У післявоєнні роки він використовувався для службових поїздок маршала та поїздок із сім'єю на відпочинок, у тому числі і до Криму. Сьогодні цей вагон використовується різними телевізійними компаніями для зйомок багатосерійних фільмів часів Великої Вітчизняної війни. Вагон номер сімдесят тисяч триста три. Вагон-салон першої категорії було побудовано в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на Верхньоволзькому заводі залізничних матеріалів, місто Тверь, для забезпечення перевезень керівників вищої ланки залізниць України. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Фастів на шляху до Києва зупинявся поїзд із даним вагоном. Саме тут політичні діячі підписали попередній текст договору про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні про це нагадує вагон-пам'ятник, розташований на станції Фастів.
Вагон номер сімдесят тисяч шість. Вагон-салон було побудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на заводі імені Єгорова, місто Ленінград, для забезпечення перевезень перших осіб Ц К К П України. У цьому вагоні їздив перший секретар Ц К К П У Володимир Васильович Щербицький та інші партійні державні діячі того часу. В цьому вагоні Щербицький інколи їздив у відпустку до Криму та на з'їзди Ц К К П Р С у Москву. Після Щербицького вагон використовувався вищими урядовими особами держави для проведення виїзних нарад та робочих поїздок по регіонах. Вагон номер сімдесят тисяч сто тридцять дев'ять. Вагон-салон особливого призначення було побудовано у тисяча дев'ятсот десятому році на заводі в Угорщині для тодішнього голови Ради міністрів Петра Аркадійовича Столипіна. Саме у цьому вагоні він приїхав у роковому тисяча дев'ятсот одинадцятому році до Києва, де й загинув від рук убивці. У подальшому вагон-салон знайшов не менш відомих пасажирів. Так, у Першу світову війну його передали до складу поїзда головнокомандуючого Південно-Західним фронтом генерала Брусилова. Вагон було задіяно у Брусиловському прориві або Луцький прорив у наступальній операції Південно-Західного фронту російської армії проти австро-угорських і німецьких військ під час Першої світової війни. Потім у ньому їздили міністри тимчасового уряду. В період громадянської війни ним користувалися для поїздок на фронти Троцький, Калінін, Сталін і багато інших. У двадцяті роки він був капітально відремонтований, посилений броньованим поясом та в тридцяті-сорокові роки використовувався у складі поїздів радянського уряду. Після закінчення Великої Вітчизняної війни на прохання начальника Південно-Західної залізниці Кривоноса вагон-салон передали на Південно-Західну залізницю.
Вантажні паровози. Паровоз вантажний серії Л номер тридцять один дев'яносто один, побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на Ворошиловградському паровозобудівному заводі. Паровоз вантажний серії Е Р номер сімсот сімдесят три, побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на Угорському державному паровозобудівному заводі в Будапешті. В експозиції виставки музею паровози, тепловози, електровози, залізничні вагони, інші види рухомого складу і колійного обладнання.
Буде прийнятий на третій колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.